Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Математика з Іриною Радівою. Сьогодні ми розглянемо тему одинадцятого класу з геометрії задачі зі сферою. Попередній урок по сфері, ну, вводний такий, скажімо, у нас був. Ми розібрали там декілька задач нескладних, які відносяться і до класу стандарт, і профільний клас, це і навіть з поглибленим вивченням геометрії. Сьогодні ми розглянемо таку задачу. Я працюю по Мерзляку номер десять сімнадцять, ну, тобто продовжимо розглядати задачі зі сферою. Не забудьте поставити вподобайку, щоб просувався наш український контент і щоб побільше людей побачили анонс цього відео, да? Кому потрібно. Так, дякую, до речі, за підписки, за вподобайки, дякую за коментарі. І якщо щось не зрозуміло, пишіть, будь ласка. Або якщо хочете розібрати якусь складну задачу, що у вас не виходить, теж можна написати, я розберу. І так, сфера, радіус якої дорівнює R, дотикається до грані двогранного кута, що дорівнює альфа. Знайдіть відстань від центра сфери до ребра двогранного кута. Ну, по-перше, давайте пригадаємо, що таке двогранний кут. Двогранний кут – це кут між... Ой-ой-ой, натиснула на щось. Це кут між двома гранями, тобто між двома площинами. Ну, наприклад, я намалюю одну площину і другу площину. Оце називається двогранний кут між площинами альфа і бета, наприклад. А, ну, він означається лінійним кутом. Що таке лінійний кут двогранного кута? То ви берете на спільному ребрі, ось це спільне ребро, да, двох площин, тобто ребро, по якому вони перетинаються, або пряма, по якій вони перетинаються, і в цій точці до цієї точки проводите перпендикуляр в площині альфа і перпендикуляр в площині бета. Тобто тут перпендикулярно до спільного ребра і отут. Так от оцей кут, наприклад, позначу гамма, це буде лінійний кут двогранного кута. І він має вимір, тому двогранний кут має вимір такий, як лінійний кут двогранного кута. Це в десятому класі ми проходили. Тепер сфера, радіус якої дорівнює R, дотикається до грані двогранного кута. Ну, уявіть собі сфера, ну, давайте я намалюю. Сфера, центр, проводимо діаметр і робимо сферу об'ємною, тобто проводимо еліпс через діаметр або овал, точка О. Сфера дотикається до грані двогранного кута. Ну, уявіть, що ви розкрили книжку, да? І от сфера дотикається до цього двогранного кута. Ми не будемо малювати всю книжку, але дотичну одну І другу ми намалюємо. От у нас розкрита книжка. Оце у нас точки дотику. Ну, позначимо їх якось там А, Б. Цю точку теж, де книжка розкрилася, да, це С, позначимо. І давайте дивитися. Сфера, радіус якої дорівнює R, дотикається до грані двогранного кута, що дорівнює альфа. Тобто оцей двогранний кут, ось він, оцей, що тут гамма позначений справа, да, це і є кут С, оце точка С, їх спільна справа на малюночку наношу, да, він дорівнює альфа. Знайдіть відстань від центра сфери до ребра двогранного кута. Ну, ребро, воно проходить через точку С, але воно у нас спроєктувалось в точку, якщо ми отак прямо на нього дивимось, да? Ми так намалювали. І нам треба знайти відстань від центра до точки С. Оцю відстань нам треба знайти. Знайти О С. Так. Ну, давайте пригадаємо, коли ви до кола, я зараз кажу про коло на площині, от у нас, намалюю знизу, от у нас коло, і з якоїсь точки у вас проведено дві дотичні. Раз, це точка дотику, і два. От як у нас на малюнку, це точка дотику, тільки у нас сфера. Це центр кола, і тоді у нас радіус, оце ми провели в точку дотику і радіус. Ми пам'ятаємо, по-моєму, з восьмого класу, що радіус, або з сьомого, радіус, проведений в точку дотику, перпендикулярен до дотичної. Так само і у сфери. Радіус, проведений в точку дотику, в точку А, перпендикулярен до дотичної. І він дорівнює R за умовою задачі. І тут радіус дорівнює R. Так, ну, значить, щоб знайти О С, наприклад, ми будемо розглядати трикутник О А С. Я вам завжди кажу, шукаємо прямокутний трикутник, а він у нас прямокутний. Оце кут А прямий у нас буде. Кут А дорівнює дев'яносто градусів. Що в ньому є? В ньому є катет О А, він дорівнює R, а нам треба знайти О С гіпотенузу. І є кут. Ну, чесно кажучи, О С є бісектрисою цього кута. Чому? Тому що у нас О А і О Б однакові, катети однакові, гіпотенуза у двох, ну, тобто ми розглядаємо два прямокутних трикутники, да? Верхній і нижній, О А С і О Б С. Вони однакові. Чому вони однакові? Однакові? Тому що за двома елементами у них однакові катети О А і О Б, І спільна гіпотенуза О С, тобто і друга сторона у них однакова за довжиною. За катетом і гіпотенузою два прямокутні трикутники будуть однакові. Якщо однакові, то у них і оці кути. Оцей кут і оцей кут, тобто О С Б і О С А однакові. Тому от О С є бісектрисою кута альфа. Отже, у нас кут О С А дорівнює альфа поділити на два. Так, зараз ми цю функцію приберемо, як завжди. Поки не почнеш писати, вона не з'являється. Так, і так, все, у нас є катет О А, є протилеглий кут, а нам треба знайти гіпотенузу. Ну, звісно, чим ми скористаємось? Тригонометричною функцією. Катет протилеглий, а знайти гіпотенузу. Катет протилеглий гіпотенуза – це синус. Синус оцього кута альфа на два – це відношення протилеглого катета, тобто R, протилеглий ось у нас, да, до гіпотенузи, гіпотенуза О С. Ну, з цієї пропорції приписуємо тут одиничку і знаходимо О С, невідомий член пропорції. Ми R множимо на один, правило хреста, да, ви пам'ятаєте, і ділимо на те, що навпроти невідомого, на синус альфа на два. Значить, це буде R поділити на синус альфа на два. Все, ми знайшли відстань від центру сфери до ребра двогранного кута. Це воно і є. Так, розв'язали. Наступна задача. Вершини прямокутника лежать на сфері. Вершини прямокутника лежать на сфері радіуса двадцять шість сантиметрів. Знайдіть відстань від центра сфери до площини прямокутника, якщо його сторона дорівнює дванадцять і шістнадцять. Ну, малюємо сферу, як би нам це намалювати. Це такий рисунок зроблю побільше, щоб було краще видно. Так, центр, проводжу діаметр. Роблю сферу об'ємною. Там ми не бачимо пунктиром, тут ми бачимо. Так, центр. Е, вершини прямокутника лежать на сфері. От уявіть собі, що у вас прямокутник, вершини тільки лежать на сфері. Тобто вони, доти, от якщо подивитися на сферу зверху, да, от ми бачимо таке коло, а вершини прямокутника лежать на сфері.
Тобто у нас прямокутник вписаний в коло. Отже, ми повинні зробити тут переріз. Я тут роблю переріз, бо у сфери будь-який переріз площиною – це буде коло. А, так, тут поставлю точку О один. Це буде центр цього кола, центр перерізу. І в цей переріз я вписую прямокутник, який у нас дан в задачі. Ну, прямокутник е, у просторі він змінюється, і тому ми малюємо його як паралелограм. Ми це пам'ятаємо з попередніх уроків ще десятого класу. Отже, я малюю як паралелограм, ну не буду вже пунктиром, отак намалюю, щоб його було видно гарно. Ось він, прямокутничок. Так, ну, звісно, дивіться, от центр кола, справа показую, да? Центр кола, червоним тут намалюю. Що є центром кола, описано навколо прямокутника? Ну, це точка перетину діагоналей. Отже, ми можемо тут провести діагоналі, і вони пройдуть через точку О один. Так, прямокутник позначимо А, Б, С, Д. І що у нас дано? В вершині серії е, е, у нас сфера радіуса дорівнює двадцять шість сантиметрів. Знайдіть відстань від центра сфери до площини прямокутника, а відстань від центра сфери точки О до площини прямокутника – це відстань від точки О до О один. Це перпендикуляр. Тобто тут прямі кути у нас. Отут і отут. Так? Оцю відстань треба знайти. Якщо його сторони дорівнюють дванадцять і шістнадцять, ну давайте напишемо там А Д дорівнює більша сторона шістнадцять сантиметрів, а Д С або А Б, яка різниця, протилежні сторони однакові, дванадцять сантиметрів. Так, ну тобто отут позначу дванадцять і шістнадцять. Добре, оце у нас точка О один. Ми винесли собі сюди, так, щоб було нам гарно видно. Звісно, що нам треба все це докупи з'єднати, тобто оцю площину з радіусом е, сфери. Значить, радіус сфери ми проведемо отут, із точки О осюди. Бо оця точка, ну, наприклад, я її позначу, е, ну, як її позначу, F, вона на сфері розташована, тому О Ф – це радіус, а радіус у нас дорівнює двадцять шість. двадцять шість. Це наше О Ф.
Отже, щоб знайти відстань О О один, нам треба розглянути трикутник О О один F. А, F не дуже зручно, точно. Давайте не так проведемо. І О Ф не буду писати. Бо як ми все це пов'яжемо? Нам же ж з прямокутником треба пов'язати це все. А давайте ми проведемо радіус в точку А. А теж на сфері ж розташована. Вот. І тоді у нас оцей трикутничок, я зеленим його позначу, А О один О, ось він, він буде прямокутний. Бо е, О О один – це відстань до цієї площини, е, вона перпен-, е, е, цей відрізок О О один перпендикулярний до площини, отже, перпендикулярний до будь-якої прямої, яка лежить в цій площині, і до прямої А О один. Все. З'ясували. Е, значить, е, оцей радіус у нас дорівнює двадцять шість за умовою. Позначу О А. Ми провели в точку А цей радіус. Нам тут так зручніше. Отже, нам треба знати А О один, тобто А, от точка А, А О один. Половинку діагоналі прямокутника, бо точкою перетину у діагоналі прямокутника діляться навпіл. Ну, взагалі-то діагоналі однакові, тому всі оці половинки вони будуть однакові. Так, і так, знаходимо діагональ прямокутника. Ну, розглядаємо прямокутний трикутник у прямокутника, да, у якого катети дванадцять і шістнадцять. Отже, у нас А С діагональ буде дорівнювати. Ну, дванадцять і шістнадцять – це, це єгипетський трикутник, тому що у нас, ми пам'ятаємо, тут три, один катет у єгипетського, а інший чотири. Тобто, виходить, що ми помножили на чотири, три помножити на чотири – дванадцять, чотири на чотири – шістнадцять, тому тут буде п'ять помножити на чотири – двадцять. Одразу гіпотенуза дорівнює двадцять. Якщо вам не зрозуміло, що я тільки що зробила, хоча я на кожному уроці, так, ну, я маю на увазі, коли зустрічається єгипетський трикутник, я це пояснюю, то можете зробити просто за теоремою Піфагора. Квадрат гіпотенузи А С в квадраті дорівнює сумі квадратів катетів. дванадцять квадратів плюс шістнадцять квадратів. Обчислити це буде чотириста, і корінь із чотириста – це двадцять. Отже, а це просто це вам економить час, якщо ви пам'ятаєте про єгипетський трикутник і що його сторони можна множити на два кожну, і це буде вісім, шість, вісім, ну, єгипетський три, чотири, п'ять, далі шість, вісім, десять, множити на три, три, чотири, п'ять, це буде дев'ять, дванадцять і п'ятнадцять, множити на чотири, тільки що ми пам'ятаємо, дванадцять, шістнадцять, двадцять, ну і так далі. Тобто це все воно. Тоді половинка А О один дорівнює десять сантиметрів.
Все. У вас є все, що треба. Тут десять, е, гіпотенуза двадцять шість, катет А О один десять, а нам треба знайти катет О О один. Значить, О О один – це від квадрата гіпотенузи віднімаємо квадрат іншого катета. Ну, чесно кажучи, дуже часто зустрічається. Ну, я напишу тут двадцять шість в квадраті мінус десять в квадраті. Ну, це буде, якщо ви порахуєте, двадцять чотири. Ну, дуже часто зустрічається такий трикутник, у якого гіпотенуза двадцять шість, а якщо катет десять, то інший катет буде двадцять чотири. Просто на практиці дуже часто, тому можна одразу написати, що це дорівнює двадцять чотири. Якщо ви це пам'ятаєте. Ні, так робите за теоремою Піфагора, як я тут написала. Це двадцять чотири сантиметри. Все, знайшли. Тут більше пояснень, ну, яких пояснень? Я вам нагадую, те, се, тому тут. А так, бачите, ну, якби майже в одну дію. В дві дії, да? Два рази застосували теорему Піфагора. Завжди кажу, що у цих е, задачах на тіла, обертання, на, взагалі на тіла, тобто в одинадцятому класу, класі, ви завжди шукаєте прямокутний трикутник. Завжди. Він завжди буде, все буде розв'язуватись через прямокутний трикутник. Ну і іноді зустрічається через звичайний, коли треба застосувати теорему синусів, неозначення теорему синусів і теорему косинусів. А так прямокутний трикутник. Теорема Піфагора, означення синуса, косинуса, тангенса і властивість кута тридцять градусів. Так, поїхали далі. Задача двадцять один. Так, що все це останнє третє, да? Щоб багато не було. Так, на поверхні кулі позначено точки А, Б і С такі, що А Б дорівнює Б С дорівнює п'ятнадцять, кут А Б С дорівнює сто двадцять. Знайдіть відстань від центра кулі до площини А Б С, якщо радіус кулі дорівнює сімнадцять. На поверхні кулі позначено три точки А, Б, С. Тобто, виходить, тільки що у нас був прямокутник вписаний в коло, а тут буде трикутник вписаний в коло. Знову ж таки, у нас буде переріз сфери. І в цей переріз буде вписаний трикутник А Б С. Так, робимо сферу, як завжди. Давайте я тут трошки поменше цей еліпс зроблю, щоб нам гарно було видно верхню, верхній переріз. Так, О. Робимо верхній переріз. Тут буде О один. Так, його трошки побільше, щоб було видно нормально. І вписуємо туди трикутник. Він рівнобедрений, А Б дорівнює Б С, ну нам все одно ми отак робимо, да?
А, ну я отак повністю не буду тут пунктиром. Так, А, Б, С. А Б дорівнює Б С. Ну, якось у нас нереалістично, трошки поміняю букви, щоб було, ну, типу, у нас отут А, Б, С. А Б дорівнює Б С і дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Тобто п'ятнадцять, п'ятнадцять. Кут А Б С, оцей, він тупий, сто двадцять. О, тоді трошки неправильний малюнок. Дивіться, давайте пригадаємо. Коли у нас тупокутний трикутник, тупокутний, даже більше зроблю, більш тупим отак, то якщо ви навколо нього описуєте коло, а центр кола – це точка перетину, описаного кола – це точка перетину серединних перпендикулярів. От я проводжу серединні перпендикуляри, наприклад, тут, тут серединку шукаю і проводжу тут, то у нас е, центр кола буде за межами трикутника. Ну, я вже перемальовувати не буду, отут я вам показала за межами. В принципі, тут до задачі воно не дуже відноситься, тобто отак от ви описали трикутник, це точка О один. Так, О один. Знайдіть відстань від центра кулі до площини А Б С, тобто знову ж нам треба знайти О О один, якщо радіус кулі дорівнює сімнадцять. Ну, проведемо радіус кулі, наприклад, в точку, ну, щоб гарно було видно, в точку Б. Радіус кулі О Б дорівнює сімнадцять, бо точка Б це ж на сфері вона розташована, значить, відстань від центра кулі до точці на сфері, а сфера – це оболонка кулі, це і є радіус. Так, сімнадцять. І проведемо О один Б, щоб з'єднати це в прямокутний трикутник. Прямокутний трикутник у нас О один Б. Трикутник О один Б. Він прямокутний, кут О один дорівнює дев'яносто градусів. От з нього ми будемо знаходити О один. Для цього нам треба ще О Б у нас є радіус сімнадцять, а О один Б, радіус кола описаного навколо трикутника А Б С, ми знайдемо якраз е, е, ну що, за теоремою синусів.
Давайте пригадаємо теорему синусів. Значить, радіус кола описано навколо, як там застосовується теорема синусів. А відноситься до синуса протилеглого кута, дорівнює Б до синуса е, його протилеглого кута і дорівнює сторона С до синуса е, його протилеглого кута і дорівнює два радіуса описаного кола. Так от, оця формула е, нам знадобиться тут. Значить, нам потрібна сторона і протилеглий кут. А у нас є кут сто двадцять градусів, але протилеглої сторони нема, а це. Отут, пожалуйста, ми можемо застосувати теорему косинусів. А теорема косинусів – це сторона в квадраті дорівнює сумі квадратів двох інших сторін мінус сторін мінус подвойний добуток цих сторін на косинус кута протилеглого до сторони А. Тобто альфа у нас сто двадцять, ми шукаємо сторону А С. Ну, давайте за цією теоремою і шукати. А С в квадраті дорівнює сумі квадратів двох інших сторін мінус два помножити на Б і на С, на п'ятнадцять і на п'ятнадцять, і на косинус ста двадцяти градусів. Ну, ви знаєте, що косинус тупого кута, е, значення косинуса тупого кута буде число від'ємне. Отже, у нас тут буде стояти вже знак плюс. Ну, ми винесемо мінус плюс. Е, чому? Тому що косинус ста двадцяти ми перетворимо на косинус сто вісімдесят мінус шістдесят. А косинус сто вісім, ну це і є сто двадцять, да? А косинус сто вісімдесят, сто вісімдесят, десятий клас, функція не змінюється. Значить, це буде косинус, і ми сказали, що косинус тупого кута зі знаком мінус, тобто косинус шістдесят, а косинус шістдесят – це мінус одна друга. Все. Так, значить, тут дорівнює п'ятнадцять в квадраті двісті двадцять п'ять плюс п'ятнадцять в квадраті двісті двадцять п'ять, а замість косинуса ста двадцяти ми поставимо одну другу, і там ми знак уже поміняли, плюс. Ну, двоєчка і одна друга помножити, це буде одиничка, ну, тобто скоротилися. І тут п'ятнадцять на п'ятнадцять плюс ще раз двісті двадцять п'ять. І це буде три рази по двісті двадцять п'ять. Ну, додали. Нам так проще буде, тоді А С у нас дорівнює корінь із три помножити на двісті двадцять п'ять, а корінь із двісті двадцять п'ять – це п'ятнадцять. Корінь із трьох сантиметрів. Ну, ми ще й пригадали теорему косинусів. Тепер застосовуємо теорему синусів оцю.
щоб знайти радіус. І так, сторона А С відноситься до синуса протилеглого кута, тобто сто двадцять градусів дорівнює двом радіусам. Отже, два радіуси дорівнює п'ятнадцять коренів із трьох поділити на синус ста двадцяти. Ну, дивіться, синус ста двадцяти. Так само діємо. Це буде синус сто вісімдесят градусів мінус шістдесят. Ну, це друга чверть. Синус тупого кута – це додатнє, значить буде знак плюс. Е, функція не змінюється, тому що сто вісімдесят, і це буде синус шістдесят. А синус шістдесят – це е, корінь із трьох поділити на два. Отже, ми тут повинні поділити на корінь із трьох, поділити на два, значить двоєчка йде сюди. Так, корінь із трьох і корінь із трьох скорочуються. Далі два, обидві частини рівняння ділимо на два, і виходить, що радіус у нас дорівнює п'ятнадцять. Радіус у нас дорівнює п'ятнадцять. Так, радіус п'ятнадцять, і що це ми отримали? Ні, це я так для себе просто цікаво. Радіус п'ятнадцять, дві сторони по п'ятнадцять. Так, все, знайшли радіус. А що нам треба було знайти? Я вже забула, хлопці і дівчата. Так, знайдіть відстань від С. А, О О один. Значить, тепер за теоремою Піфагора О О один дорівнює. А, нам треба це катет з прямокутного трикутника О О один Б, і ми від квадрата гіпотенузи віднімаємо квадрат катета. Гіпотенуза О Б у нас сімнадцять, сімнадцять в квадраті, мінус п'ятнадцять в квадраті. Якщо ви не пам'ятаєте квадрати цих чисел, ви можете завжди розкласти різницю квадратів на різницю і суму. Так, і у нас тоді буде два помножити, а тут буде двадцять, тридцять два. Це шістдесят чотири, корінь із шістдесяти чотирьох – це вісім. Отже, наша відстань вісім сантиметрів. Отака задача. До речі, до речі, можна було б і не застосовувати теорему синусів, хоча б, хоча, ну тут можна по-різному розв'язати. Не обов'язково сторону А С можна було знаходити за теоремою косинусів. Якщо б ви розглянули оцей рівнобедрений трикутник А, Б, С і оцей кут сто двадцять градусів, да? А у нас оце по п'ятнадцять, то ви б могли провести висоту В рівнобедреному трикутнику вона є медіаною і бісектрисою, тобто ділить тут на два однакових відрізка. Якщо бісектриса, то оцей кут у нас шістдесят градусів. Нам треба знайти, ну, поставлю А К, ну, тут можна було і є гіпотенуза. Є гіпотенуза, протилеглий кут, значить, ну, синус шістдесят дорівнює, синуля мені пише, так. Синус шістдесят дорівнює А К, так, збив мене. Синус шістдесят – це А К, відношення протилеглого катета до гіпотенузи. А синус шістдесят – це корінь із трьох на два, ми вже сьогодні казали. Отже, А К дорівнює п'ятнадцять корінь із трьох поділити на два. А вся А С треба помножити це на два буде А С, да? І буде якраз наше п'ятнадцять коренів із трьох. Як вам зручніше, як вам зрозуміліше, так ви і робите. Ну, все одно радіус ви будете шукати через теорему синусів. Все, дякую вам за увагу. Всім гарного, тихого вечора, особливо тим, хто в Україні. Ставте вподобайку, будь ласочка. До побачення, мої любі.